Вітаю, друзі! Сьогодні 8 травня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», я її керівник Валерій Клочок, і сьогодні зі мною у віртуальній студії Віталій Кулик, політолог, футуролог, директор Центру досліджень проблем громадянського суспільства. Вітаю тебе, пане Віталію.
Вітаю вас.
І я хотів би розпочати зараз із новини, яка не дуже свіжа, але яка цікава. Сьогодні турецькі видання пишуть про те, що Ердоган нібито погодився на роль посередника. 5 травня посередника мається на увазі в переговорах Росії та України. Він уже таку роль свого часу виконував ще в 22-му році, коли в Стамбулі зустрічалися делегації України та Росії на початку широкомасштабного вторгнення. А зараз повідомляють турецькі видання, що після телефонної розмови, яка була 5 травня між Трампом та Ердоганом, де, власне, Ердоган отримав пропозицію таку від Трампа, то нібито Ердоган погодився. Чи дійсно зараз може так скластися, що Ердоган буде посередником, чи він буде допомагати Трампу, чи Трамп стомився, чи це просто так розмірковання на шпальтах газет турецьких?
Ну, очевидно, що Ердоган ніколи не відмовлявся від ідеї повернутися модератором або переговорщиком основним, посередником в переговорах між Україною та Росією. І він постійно про це наголошував, сигналізував, починаючи від переговорів в 22-му році, закінчуючи зерновими угодами, потім переговорами по полонених, по гуманітарних кейсах тощо, тощо, тощо. Завжди Туреччина присутня в переговорах в той чи іншій мірі, або надаючи свої майданчик, як це було, наприклад, в Стамбулі велися переговори між Росією та Сполученими Штатами, або це були якісь секторальні переговори, наприклад, стосовно енергетики, чи продовольчої безпеки, чи взагалі ситуації з мінним розмінуванням в Чорному морі тощо. Тобто Туреччина завжди хоч хоче бути місцем, де ведуться переговори, але зараз йдеться не просто про місце, де ведуться переговори, і про певні посередницькі послуги з боку Ердогана. Мова йде про певну проактивну роль, в яку повертається Ердоган, маючи з собою мандат від Трампа. Я би сказав би так. Сполучені Штати не відмовляються від того, що вони хотіли б довести до якогось логічного завершення історії з війною в Україні, але вони не бачать для себе швидкого профіту, тобто, що це буде не швидка, не історія не протягом там найближчих місяців, яку можна продати світовому співтовариству і отримати якийсь бонус для рейтинга Трампа, а це історія може бути вдовгу, тому ризики треба перекласти на когось іншого.
І ці ризики з задоволенням приймає на себе і всю таку низову роботу, всю таку нудну роботу зближення позиції переговорних майданчиків бере на себе Туреччина. У Туреччини вже певні є кейси відпрацьовані. У Туреччини, до речі, є певні історії успіху в цьому питанні. І це не про стамбульські папери, це питання про вирішення конкретних кейсів. Наприклад, історія з полоненими Азовсталі. Це історія пов'язана з зерновими переговорами, зерновими домовленостями, зерновим коридором. Це історія пов'язана з рядом точкових історій, де також вдалося досягнути якоїсь точки там, ну, або проміжної переговорної позиції. Тому Ердогану є що показати. Більш того, в нього дійсно є контакти на рівні перших осіб і людей, які формують позицію і які її ухвалюють, тобто проявляють політичну волю, як в Москві, так і в Києві. Більш того, дипломатія Ердогана, вона має вплив і взаємодію із Європейським Союзом. Він є не чужим Європейському Союзі, попри все складні відносини європейців з Туреччиною, внутрішньополітичний порядок денний, з чим не погоджується Європейський Союз. Він отримує постійно від ляпасів від Європейського Союзу, все ж таки, загалом для Європи він є більш зрозумілий і є більше прийнятним переговорщиком, чим є Трамп з Венсом і Рубіо для Європейського Союзу, для Лондона, наприклад, та інших. Тому це історія, яка передбачає багато раундову складний переговорний треки, яка розділяється з великої рамки переговорів на якісь вузькі питання, які сторони мають обговорити і вийти на якісь проміжні результати. Тобто для Ердогана не важливий швидкий, негайний, осяжний, всезагальний, тотальний результат, як для Трампа. Для Ердогана це може бути як салямі нарізаючи той чи інший кейс, от він отримає от переговори, тут ми отримали результат, тут ми домовилися, тут ми маємо проміжні домовленості. Тут він буде показувати просування, прогрес, і йому це буде вдаватися. І це слушний для них момент, тому що туди можна підв'язувати, а Ердогана це вдається підв'язати під, здається, непов'язувані речі, наприклад, підв'язати український кейс по ситуацію з просуванням інтересів Туреччини в Центральній Азії, або питання, пов'язане з безпекою Південного Кавказу, або ситуацію, пов'язану з Великим Близьким Сходом, або це може бути питання просування турецьких компаній на українські ринки, пов'язані з відбудовою і отримання необхідних контрактів, які зараз у нас зарезервовані або для власних олігархів, або для торгу з європейцями. Тепер не буде претендувати буде Ердоган.
І те саме може пропонувати Росія. Він може за посередницькі послуги брати непогану ціну за ті самі продуктову безпеку, якісь кейси, за той же самий газ для блакитного потоку тощо. Тобто Туреччина і Ердоган – це такий геополітичний барига, який заробляє на всіх можливих переговорах. Завжди в нього є гешефт, він не залишається в мінусах, у нього завжди є або нульова, або в якийсь профіт від будь-яких переговорів. І, звичайно, він цим скористається.
Таке запитання. Ми розуміємо, що ще остаточного рішення нема. Поки що це на рівні переговорів і розмірковування на шпальтах газет. Але те, що ти говориш, воно абсолютно, ну, влягає в концепцію самого Ердогана. Єдине запитання для нас: Ердоган добре чи погано? І якщо Ердоган сам, якщо Трамп з Ердоганом, і якщо Трамп доручив просто Ердогану виконувати технічну роль. Тобто я до чого веду? Якщо сценарій відбувається наступним чином, що посередником все-таки залишається Америка, а Ердоган допомагає, це одна історія. Але якщо Ердоган сам, тоді що? Це рівнозначний розмін, чи це як буде виглядати? Ну, просто з точки зору концепції українських інтересів.
Ні, ну, я не думаю, що Америка повністю вийшла з переговорів і припинилися її зусилля по досягнення якихось відчутних результатів.
Мгм.
Сполучені Штати будуть продовжувати, просто вони не бачать для себе можливості швидко отримати необхідний для них результат. Тому є Ердоган, який буде займатися нудною роботою, яку не цікаво робити Трампу і його адміністрації.
Мгм. Мгм.
Це не означає, що Ердоган не буде заробляти і не буде просувати свій національний інтерес. Тобто це буде завжди Ердоган, в першу чергу, а вже потім Трамп. Для України ми мали б вже для себе вивчити, що Туреччина нам не друг і не ворог.
Ну так.
Ось, і Туреччина буде на нас заробляти, і з цим треба просто прийняти і з цим працювати. У нас є такі емоційні гойдалки, то ми спочатку хвалимо Ердогана, там підносимо байрактари, тощо, тощо, а потім ми розповідаємо про те, що Ердоган і Путін це один альянс, блок і тощо.
За байрактари, да.
Ні, такого немає. Є національні інтереси Туреччини, і все інше просто для Ердогана не є цікавим, крім того, що у нього складний внутрішньополітичний трек, у нього попереду дуже складні вибори, і це розхитування внутрішньополітичної ситуації, в нього зросте незадоволення його політичної сили, йому треба посилитися, власно посилитися в геополітичному масштабі, показати досягнення, тому і за ризиковані проекти Ердоган також братися не буде. А Україна, ну, це Війна, на якій можна заробити і політичні дивіденди, і непогано, і посилити власну економіку, і отримати ще заділ на майбутнє, який потім продати власному виборцю. Тому на першому плані буде, звичайно, сам Ердоган і буде Туреччина, а на другому вже будуть Сполучені Штати. Це от чисто це треба розуміти.
Він посилить переговорні позиції наші чи ні?
Ні, він не посилить наші переговорні позиції, навпаки, може з'явитися багато різних незручних моментів, де ми плаваємо. Бо наш великий мінус, як на мене, нашої дипломатії, переговорної групи, це якраз недостатньо вникання в деталі, в коми, які формулювання, які нам нав'язує Росія, а Туреччина може туди вплітати ще й свій інтерес.
Так.
А ми з цим не працюємо якраз. І тут ми явно програємо у цих формулюваннях, інтерпретаціях, прочитаннях тощо. Ми програвали це під час Мінського процесу, ми програвали і під час інших раундів, наприклад, тих самих стамбульських переговорах. Тому тут нам буде дуже складно. Турецьке посередництво, воно дуже ризиковане з точки зору деталей і нюансів. Причому навіть таких, яких може не бути в документах, але може бути понятійними з точки зору ось плюс іще оце ми маємо зробити, взяти на себе зобов'язання в цьому питанні.
Угу.
Ердоган постійно це робить. І це стосується не лише українського кейсу, це стосується і Південного Кавказу, і Великого Близького Сходу.
Угу.
Завжди щось, що він додає до основного переговорного кейсу, до основних домовленостей.
Продовжуючи саме зараз цю тему, я хотів би з нас, ну, не те, що перенести, бо тут не перенесення, тут фактично не все дуже пов'язане, торкнутися зустрічі Сі та Путіна, яка сьогодні проходить у Москві, не всього контексту, але ще того, що стосується нас. Вони там наробили низку заяв, багато декларативних, коментують ці зустрічі там Ушаков і різні, але що вони прописали в спільній заяві? Росія та Китай закликають ядерні держави відмовитися від дій у стилі холодної війни та вирішувати проблеми діалогом. Ну, тобто закликають фактично до переговорів і виступають категорично проти будь-якої гонки озброєнь. Це я так читаю. Але переговори, як ми бачимо, вони дуже цікаві, особливо якщо туди зайде Ердоган, про якого ми зараз говоримо, який в дуже непоганих відносинах із Росією, також із Пекіном у нього нормальні відносини. Ну, він так намагається підтримувати доволі непогані стосунки, а зараз із Трампом вибудовує дуже гарні стосунки, тобто він посередником і тут може бути. Ну і також вони просять не застосовувати санкції до Китаю. Оця заява, на твою думку, вона означає побоювання Китаю і Росії щодо спроможності встигнути за гонкою озброєнь, чи їм начхати на це, чи щось інше за цим стоїть, чи це дійсно про переговори?
Ну, по-перше, є невідповідність графіку модернізації китайської армії задекларованими і справжніми результатами. Китай не встигає за процесами, які розгортаються геополітично. Він явно, що та ж сама Японія і Південна Корея намагаються, якщо не вирівнятися по темпам нарощування мілітаризації регіону, то вже створюють певні проблеми для Китаю. Якщо раніше Китай випереджав всі навколишні території по темпам переозброєння, по модернізації власних збройних сил, то зараз вони десь в рівному йдуть. І це не може не хвилювати Китай. По-друге, очевидно, що Китай не хоче мілітаризації в цілому, бо були нещодавно навчання філіппінсько-американські, Китай намагався не допустити в нейтральний повітряний простір американські і філіппінські літаки. Є навчання американо-корейські, які теж викликають занепокоєння у Китаї. І взагалі ця вся історія з мілітаризацією і посиленою мілітаризацією, активною, галопуючою мілітаризацією, вона не подобається Китаю, який вже себе бачив, що він от мирно захоплює Тайвань і просувається далі, вирішуючи всі свої територіальні проблеми з сусідами.
Угу.
А виявляється, що не зовсім так, що це може отримати, ну, не відповідь, а принаймні якісь проблеми з цим просуванням. А друге, звичайно, що Китай хоче глобальних переговорів про світопорядок, про учасників цього світопорядку і про нові інституції, які будуть підтримувати цей світопорядок. Тому є заклик не використовувати інструменти холодної війни, і блоковий стан, і проведення політику тиску, в першу чергу економічного. Китай не може побудувати автаркію. Він залежний від західних ринків, ринків, в першу чергу, технологій. Тому для них тарифи – це боляче, економічні санкції – це боляче. І в кожному, повторюю, в кожній заяві Китаю є позиція про неможливість або заперечення застосування санкцій як продовження зовнішньої політики. Китай постійно наголошує, що санкції – це інструмент холодної війни, що від них необхідно відмовитися. Якби вони могли б, вони б це навіть провели через Раду безпеки чи Генеральну асамблею ООН, як під заборону повну. І зараз вони знайшли от союзника Росії, яка також повторює про санкції, про неможливість. І третє, це якраз оце переговорна рамка. Тобто Китай і Росія говорять про те, що агов, Захід, давайте домовлятися про розподіл світу, давайте говорити про нову архітектуру глобальної безпеки.
У нас є консолідована позиція, вона відрізняється, звичайно, між Росією та Китаєм, але в нас вона є, принаймні можемо її пред'явити, і ми хочемо переговорів, де б ця рамка була б зафіксована. Десь я так читаю цю заяву.
А тоді мене уточнююче запитання. Вони звертаються до ядерних держав. Ну, серед них, ну, варто прорахувати, це Сполучені Штати Америки, Росія, Китай, Пакистан, Індія і Франція, Велика Британія. Тобто,
Ні, ні. Вони не звертаються до неофіційних ядерних держав. Вони поки що звертаються до ядерних держав Ради безпеки. Але мають на увазі і неофіційних ядерних держав. Тому що нагадаю, що не Пакистан, не Індія, не Ізраїль не визнані ядерними державами. Вони де-факто ядерні, а де юре вони не є членами Ради безпеки ООН.
ну, і Північна Корея ще, вона, правда, визнана.
Північна Корея. Я думаю, що Росія буде вимагати допуску Північної Кореї до ядерного клубу. Якщо не в Раду безпеки, то принаймні до якогось варіації створення такого ядерного клубу, який має створити нову систему ядерного нерозповсюдження, а це теж вже б'є певні ознаки того, що може з'явитися інші країни, які претендують на ядерну зброю.
Мгм. Мгм.
Нагадаю, що в свій час, в 60-ті роки, навіть Швеція розробляла свою ядерну програму. Я вже не кажу про Аргентину, Бразилію, Південно-Африканську Республіку тощо. Тобто дуже багато країн, Австралія, наприклад. І вони технологічно і економічно здатні створити ядерну зброю.
Ну, тоді клуб, знаєш, так сильно розширюється, і тоді ця історія.
Тому ось клуб розширюється. І зараз на цей момент, очевидно, стає, що Рада безпеки не справляється, необхідно якийсь інший механізм взаємодії і створення нової системи ядерного нерозповсюдження.
Мгм.
Відповідно, необхідно приймати нові договори про ядерне стримування і ракетне стримування, це ДНЯЗ, це СНВ і тощо. Але це питання вже після завершення основних бойових дій, тобто після завершення гарячої фази глобальної війни і всіх фронтів цієї глобальної війни. Але на даний момент заявочка є, але от коли вона буде реалізована, поки що великі питання.
Ага. Тобто умова: припиняємо вогонь, якщо сідаємо за стіл переговорів по цих питаннях. Приблизно так читається.
Приблизно так, да. Да.
І тут, підходячи ще до одного дуже серйозного військового конфлікту, який, ну, поки що не масштабований дуже сильно, але все ж таки викликає певну тривогу, застереженість у всьому світі і від лідерів країн, це індопакистанський конфлікт. Не можу сказати, що це ще ну, вже велика війна, хоча це не нова історія. І тут згаданий нами Ердоган висловив таку стурбованість тут з приводу цієї війни і солідарність Туреччини з Пакистаном та пакистанцями, підтримку Пакистану він засвідчив, так як і Китай підтримку Пакистану засвідчив. Ну, звісно, Індію вже вони не можуть підтримувати.
Скажи, будь ласка, от для розуміння глядачів, що відбувається там, наскільки серйозною є загроза, особливо на тлі того, що ми говоримо, ну, все-таки про дві ядерні держави, Пакистан та Індію, бо мені, наприклад, задають питання, це що вже, ядерна війна, я зараз не хочу коментувати, що я там розповідав, хотів би почути твою думку і перспективи продовження чи завершення там цього конфлікту.
Я десь буду солідаризуватися з позицією Тома Купера. Насправді, так, Пакистан створив джихадизм і є не просто спонсором, а є місцем генерування різноманітних інсургентів, які діють на території Індії. Очевидно, що їхня військова розвідка, вона патронує терористичні інсургентські групи Джамму і Кашміра та інших територій Індії, де відбуваються терористичні акти. Це не може не дратувати Індію, і теракт не міг бути на території Кашміра, не міг бути без відповіді Індії військової відповіді, військово-політичної відповіді. Але нагадаю, що в історії пакистансько-індійських протистояння було три масштабних війни і кілька локальних військових інцидентів більших розмахів і сили, чим зараз ми спостерігаємо. Тобто три війни, там 47-49 рік, потім війна 60-х, 63-го року і 72-го року, коли відокремився Бангладеш. Але потім ще був 99-й рік, був 2019 рік, були локальні протистояння на кордоні, застосування важкої техніки, був обстріл ракетами.
Угу.
І зараз, коли ми бачимо удари, які здійснює Індія, вона б'є дійсно не по військових і об'єктах військової інфраструктури Пакистану, вона б'є по саме структурам і таборам, де відбувається навчання оцих інсургентських груп. Для Пакистана це інструмент зовнішньої політики і стримування Індії. Це не від хорошого життя вони підтримують різноманітних джихадистів і свій час Талібан створювали. Це від того, що необхідно як мінімум очолити процеси, які можуть загрожувати національній безпеці Пакистану.
Угу.
Для Індії, нагадаю, що в попередніх війнах Пакистан не міг досягнути своїх військово-політичних цілей в цих війнах. І навіть їхня військова доктрина, вона містить положення, про яке, що Пакистан може завдати ядерного удару по своїй території, якщо ця територія буде окупована Індією.
Угу.
Тобто для них це ситуація екзистенційного виживання. Тому вони використовують інсургентів і терористичні групи, які здійснюють атаки на Індію, таким чином стримуючи Індію від якихось там експансіоністських настроїв чи позицій. Я нагадаю, що Індія достатньо близька до цього. Концепція Бхарати, яка реалізовується прем'єр-міністром Моді, вона передбачає створення індуїзького світу, який далеко виходить за межі самої держави Індії. Тому це екзистенційне релігійне протистояння, яке і було достатньо довгий період часу, і воно буде посилюватися з певним елементом там ескалації. В самій Індії відбуваються утиски мусульман. Моді проводить політику, ну я не хочу використовувати слово апартеїд, але ну, щось дуже близьке до дискримінації мусульманського населення. І очевидно, що Пакистан бачить себе тим, хто захищає мусульман не лише на своїй території, але й на території сусідньої країни.
Угу.
Таку місію несе на собі. І якщо ми говоримо про куди це все може розвертатися, поки що ми бачимо достатньо невелику інтенсивність бойових зіткнень, хоча це вже далеко не прикордонний конфлікт, не з'ясування якихось там військового протистояння на кордоні, це вже застосування ракет і збиті літаки, це вже щось схоже на 99-й рік, на локальне військове протистояння.
Так.
Воно не завершене, але я не думаю, що це перейде до якоїсь більш жорсткої фази, наприклад, захоплення там наземної операції, просування військ тощо.
Угу.
Не Пакистан, не Індія зараз не зацікавлені, і більш того, зовнішні гравці також не зацікавлені в тому, щоб ця війна запалала як повноцінна континентальна війна.
Угу.
Але це не означає, що вона буде зупинена. Тобто сторони взяли і зупинилися. Так? Пакистан вже заявив, що він готовий до переговорів. Вже є сторони, які запропонували посередництво в переговорному процесі. Між Пакистаном і Індією завжди є комунікація. Не дивлячись на істерику перших осіб, а вони достатньо емоційні і там заявляють про те, що в ядерний попіл спопіляють то Ісламабад, то Делі. Це норма для політичної риторики Пакистана і Індії.
Угу.
Але коли ми говоримо про от, чи готові сторони розв'язати повноцінну війну, на даний момент ні. І це видно з військового приготування, з економічних засобів, з того, що вони мобілізують в рамках цього протистояння, то це зовсім не схоже на початок якогось великого, великого конфлікту. Воно не переросте в четверту війну, але це вже за межами якогось там стояння на кордоні, це теж трошки більше. І це прояв того, що може пізніше спалахнути. Тому що завжди може бути така ситуація, що і зовнішні гравці також можуть бути зацікавлені в ослабленні, наприклад, Індії, в створення якоїсь точки, де Індія буде відволікатися від більш там проактивної ролі в Центральній Азії, наприклад, чи Південно-Східній Азії, в тій же самій М'янмі, де зараз загортаються достатньо драматичні події.
Угу. Так. Угу. Наскільки оцей конфлікт, поки що я теж не можу сказати, що це війна там повноцінна, але, ну, на жаль, ми живемо в таких реаліях, він може зачепити нас. Бо багато є запитань з цього приводу, що ти з цього приводу думаєш?
Нагадаю, що Пакистан був нашим логістичним хабом про поставок боєприпасів певного типу. Крім того, через Пакистан, через ці ринки йшла закупка на третіх ринках техніки і озброєнь для України, і були оператори, які здійснювали ці операції. Це вже позначилося на цінах, це вже позначилося, ця військовий конфлікт вже позначився на логістиці. І, ну, звичайно, що це має відголоски. І ще це, звичайно, увага. Увага світу зараз фокусується там, і Україна випадає з якоїсь цієї концентрованої уваги європейської преси, медіа і глобальної політики. Нічого хорошого появи ще одного фронту глобальної війни для України не несе, тому що це означає, що є фрагментація не тільки уваги, але й зусиль. І глобальні гравці замість того, щоб прикласти політичну волю для врегулювання вирішення війни і миру в Україні, будуть фокусуватися на замирення, наприклад, між Пакистаном та Індією.
Я, ну, також більш ніж переконаний, що це буде робитися, тому що, до прикладу, для Трампа, який тісно співпрацює зараз з Індією, а я так вбачаю, дивимося таку вісь Вашингтон, Нью-Делі і Пекін, і Пакистан, так, десь так воно виглядає. То тут, ну, швидше за все зацікавлений Трамп, щоб цього конфлікту не було, щоб він не розгортався.
Ну, з одного боку, так, американці взаємодіють з Індією, а з іншого боку, нагадаю, що історія взаємин Сполучених Штатів з Пакистаном – це десятки років. І достатньо інтегрованість пакистанської ВПК і військової машини в відносини з ЦРУ і з американськими структурами і з американською ВПК. Тому тут сказати, де Трамп закінчується, починається, я б не став. Але так, він не був би зацікавлений в тому, щоб там війна виникла, оскільки в цій історії доведеться обирати між тим, з ким він торгує, взаємодіє і активно просуває якийсь порядок денний, і з тим, кого б він хотів переманити на свій бік остаточно.
Угу.
А це означає, якщо він обере якусь сторону, це означає, що інша сторона, яка має свій потенціал, свій вплив на регіональну політику, геополітичні розклади в цьому регіоні, вона просто випаде із якоїсь взаємодії з тим же Трампом. Так, бо Пакистан достатньо чутливий до забаганок Вашингтона. Індія менш чутлива, але вона взаємодіє і готова пропонувати. Моді їде до Трампа на розмову. І навпаки, він проактивний в цій розмові, він сам пропонує свої послуги.
Ну так.
Тому, ну, для Трампа це була б, ну, неприємна історія і явні мінуса.
Ну, тому я і таке роблю припущення, що Трамп може якимось певним чином навіть тиснути на Моді, щоб той утримувався від поширення конфлікту, а Пакистан вже говорить, ми готові домовлятися. Втім, як будуть розвиватися там події, звісно, будемо слідкувати. Все це дуже тісно взаємопов'язано, і, власне, ми щойно спробували обмалювати цю всю історію. Москва, Київ, Вашингтон і інші країни, вони фактично всі до цього долучені. На жаль, світ глобальний, але не роз'єднаний. Я наразі говорю дякую і спасибі, що знаходиш трішки часу для нас прояснити складні речі. Вони дуже-дуже важливі для нас. Сподіваюся, що ми неодноразово будемо спілкуватися тут на майданчику. Всі, хто нас дивився, підписуйтеся обов'язково, коментуйте і пишіть слова вдячності Віталію за те, що він дає фахові коментарі для нас. Ну і спасибі ще раз. Дякую.
Дякую.